Там, де закінчується будь-яке позитивне знання і більше не в змозі з наявним понятійним апаратом, теорією і практикою просуватися, проникати далі, там починається вчення луріанської кабали. Немає, наприклад, жодного зв'язку між вченням луріанської кабали і парапсихологією. З усіма теоріями та експериментами з психікою людина не може вийти за межі чутливих рамок звичайної психології. У фізичному і ментальному тілі людини існує ще безліч нерозкритих аспектів. Можна назвати їх секретами, оскільки вони поки що для науки приховані. І так справа йде з будь-якою наукою і технікою. У майбутньому розкриються ще багато сьогоднішніх таємниць, і вони вже перестануть бути секретами. Звичайною наукою можна все відкрити, окрім, мабуть, духовних законів світобудови, бо для цього немає у науки відповідних інструментів. Вчення луріанської кабали називається таємним вченням тільки тому, що воно завжди залишається прихованим від зовнішнього світу. Річ у тім, що науковими методами та інструментами ніяк не вдасться розкрити секрети світобудови, оскільки спочатку необхідно привести себе з ним у відповідність. Людина відчуває світ своїми властивостями. Якби вона мала в своєму розпорядженні інші властивості, то відчувала би і світ по-іншому. Так само справа йде із сприйняттям всієї картини істинної реальності. Перш ніж людина набуде властивостей цього сприйняття, вона не буде в змозі його відчувати.
А тому жодна наука і позитивне знання дорівнює знання, ґрунтоване на законах природи, вірою в знання, не дасть нам здатності зазирнути в істинну реальність усіх силових полів. Ні в загальному аспекті всієї світобудови, ні в приватному, в окремій людині. Як говорить Зогар, чим швидше людство пройде через усі обмани, тим швидше воно прийде до істинного вчення, яке тільки й принесе йому прямий порятунок і завершеність.